Хей! Привіт-привіт! Рада вітати на каналі. На зв'язку SIIA FIT. І сьогодні виконуємо коротеньку активацію для сідниць. Що це ви відчуєте в процесі? Тренування ідеально виконувати перед силовим завантаженням, як розігрів, або ж просто коли мало часу, а приємне зробити собі хочеться. Вам нічого не потрібно, ви килимок в шкарпеточках або босоніж. Розпочинаємо роботу. Окей, супер. Перший рух. Працює зараз одна ніжка, друга йде в сторону. Ми робимо таку закрутку від тазу, тягнемось ручкою до зовнішньої сторони опорної ніжки, робочої. Видих, виходимо нагору. Поїхали. сорок п'ять секунд роботи. Видих. Фіксуєте корпус. Колінка також закручується вільної ніжки. І відчуваємо, як ми себе виштовхуємо від п'яти нагору. Вмикаємо сідничку. Є. Немає задачі дуже низько опуститись. Є задача відчути сідницю. Склепіння стопи у нас міцне, таке прям припідняте трішки. Вдих, видих. Вдих. Видих, ще разочок. Вдих, видих. Чудово. Тепер ми виводимо нашу вільну ніжку трішки в діагональ назад і будемо робити тут нахил в сторону тазу. Плюс тягнемось ручкою в протилежний бік. Видих нагору. Вся вага на опорну. Працюємо. Чудово. Є, є, є. Сідницю маємо відчувати. Вдих, видих. Уявляйте, ніби у вас ось тут надягнений такий корсет, і він не дає вашим ребрам скластись. Ще. Видих на підйом. Супер. Ще відпрацьовуємо. Скорочення м'язів на підйомі. Три, два, один. Ще один рух на цю саму ніжку. Ми будемо з вами закручуватись та тягнутись в діагональ, плюс робота грудного відділу, відкриватись назад. Ще вдих, сідниця трішки потягнулась назад, видих, підйом. Поїхали. Відкриття. Чудово. Ще. Вдих. Видих. Супер. Працюємо в усіх площинах, так? три де рух маємо.
Ще контролюйте стопу. Відчуйте, як вона теж працює. Теж включається в роботу. Видих. Потягнулись, потягнулись. Видих. Три, два, один. Окей, чудово. Все з самого початку ми розпочинаємо на першу ніжку. Вивели вільно в сторону, зафіксували класну стопу, коліно м'яке і тягнемось тут в діагональ. Повертаємось. Так, донизу. Є, більше складаємось в тазостегнових. Ще закрутились. Видих, підйом. Чудово. Нагадую, нема задачі опуститись дуже низько. Контроль кору. Декілька секунд. Є, є, є. Разочок. Чудово, супер. Вивели більше ніжку в діагональ і тягнемось з вами в бік. Повертаємось. Три, два, один. Поїхали відпрацьовувати. Видих. Ще відвели, відвели таз назад. Видих. Ручка тягнеться. Чудово. Як ваша сідниця вже включається, вже відчувається, так? Ще корпус рівний, зібраний. Шия довга. Витягаємось за потилицею. Оп, чудово. І ще один рух на цю ж сторону. Заключний. Потягнулись в діагональ. Оп, відкрились. Ніби ми хочемо щось взяти. Поїхали. Супер. Ще грудний відкривається відділ. Дотягуємось. Видих.
І разочок. І чудово, є. Ми змінюємо знову ніжки, маємо ще три рухи на кожну. Перший ми будемо виводити кут дев'яносто, тут підключається баланс. По підлозі ведемо ніжку, виводимо ручки нагору і знову видих, вибили. Працюємо. Вдих по підлозі, по підлозі. Видих, кут дев'яносто. Чудово, контролюєте повністю рух. Нахилились. Ручки довгі, тягнуться. Руки рівні доходять до рівня вушок. Якщо важко, поки можна брати якусь опору, типу стільчик поруч, теж окей. І підтримуватись. Тоді у вас буде менше роботи рук, але ви гарно сфокусуєтесь саме на роботі ніг. Декілька секунд. Видих. Окей, ускладнюємо. Ми з вами беремо передню ніжку, робимо заворот всерединку, а задня йде не назад, а також в діагональ. Ручки тут фіксуємо перед собою. Видих. Поїхали. Вдих. Ще стоїмо, стоїмо. Видих. Знову ж таки, не забули про нашу спинку, про наш пресик. Вдих, потягнулись. Видих. Є. Баланс. Стопа. Відчуйте, як зараз працює стопа. Вона дійсно активна. Вона в роботі. Ще. Декілька секунд. Три. Два. Один. І останній рух на цю ніжку. Ми знову ж таки відвели по підлозі назад, пустили ручку і зробили поворот всерединку. Так, до коліна. Ось тут в цій точці. Видих. Можна трішки підтримуватись, так, ось тут ніжкою ззаду, носочком. Працюємо. Повели, повели. Видих. Вийшли. Точка. Ще повели, повели. Поворот до коліна. Це найскладніше, як на мене. Видих. Ще балансуємо. Ще стопа міцна. Чудово, декілька секунд. І вісім, Три, два, один. Окей, супер, є. Розслабляємо ніжку, змінюємо. Починаємо все на іншу. Все з самого початку. Кут дев'яносто і ведемо по підлозі. Поїхали. Є, ще вивели ніжку перед собою. двадцять секунд. По підлозі, по підлозі. Чудово. Все навантаження забирає опорна. Разочок. І дан. Супер. Далі у нас з вами закрутка плюс діагональ. Видих теж нагору. Поїхали? Готові? Діагональ. Вихід наверх опорною сідничкою. Баланс. Закрутились. Діагональ. Чудово, ще трішки. Останні дві вправи тут на цю ніжку. Потягнулись, потягнулись. Сідниця, стопа, ікроніжка. Все по ланцюжку зараз активоване, задіяне в роботу. десять секунд. Два разочки встигаємо. Один. І є. Окей. Зараз найважче. Робимо з вами відведення по підлозі, по підлозі і поворот до колінця. Поїхали. Три, два, один. І балансуємо. Супер. Малесенький поворот. Вдих. Видих. Ще, ще, ще. Окей. До кінця. п'ятнадцять секундочок.
Три, два, один. Супер! Палає просто неймовірно. Є! Молодчинки! Окей, окей, well done! Виконання є. Не забудь поставити лайк цьому відео, це мотивує мене знімати ще більше для вас якісних україномовних тренувань на YouTube. А якщо ти хочеш пропрацювати комплексно сідниці, то я підготувала цілий курс «Пекельні сідниці», який ось-ось стартує. Це комплексна робота, яка сто відсотків доведе тебе до результату. Всі подробиці я залишила в описі під цим відео. Переходь, ознайомлюйся та буду чекати в команді саме тебе. Супер! SIIA FIT, па-па, до зустрічі на килимку!